Дорогі брати і сестри, ми зараз з вами живемо в дуже важкі часи. Прийнято закон про заборону нашої церкви, тисячолітню церкву, яку заснував сам святий рівноапостольний князь Володимир, яка уславилася у віках подвигами і чудесами численного сонму угодників Божих, хочуть знищити. Це робиться всупереч Конституції України, всупереч основоположним базовим міжнародним положенням про свободу совісті й віросповідання. Не можна заборонити церкву, яка є плоть від плоті свого народу. Українська православна церква живе життям свого народу, страждає разом із ним, бореться разом із ним, перемагає разом із ним. Страшні часи російської навали довели це в повній мірі. Предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій суворо засудив російську агресію, благословивши паству на всенародну боротьбу за волю і свободу України.
Ми сьогодні особливу любов і підтримку виражаємо нашим воїнам, які захищають цілісність, захищають і бережуть нашу землю, наш українську, український народ. Нехай Господь благословить вас і допомагає, і береже всіх вас.
Кожна єпархія, кожен храм і монастир влилися в загальноцерковний рух по допомозі Збройним силам України, пораненим, стражденним, знедоленим. Віруючі здають кров для поранених, плетуть захисні сітки, роблять окопні свічки. Десятки мільйонів гривень церква жертвує на ці благородні справи. Ми відправляємо на передову автомобілі, ліки, захисне снаряддя і все, що потрібне для фронту. Та головне, ми єдиним серцем і єдиною душею підносимо Богу гарячу молитву за перемогу України. І ми знаємо, що Господь чує наші смиренні молитви. Бог не в силі, а в правді. Нам про це постійно нагадує наш предстоятель. Прикро, що закон проти У П Ц було прийнято тоді, коли вся повнота Української православної церкви молитовно відзначала десятиліття предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Київського і всієї України. Первосвятитель постійно закликає паству до посиленої молитви, до покладання надії на Бога та Його всесильну допомогу.
Ми знаємо, що може молитва, як вона змінює обставини, змінює під час безнадійні ситуації. Саме тому ці скорботні дні ми повністю покладаємося на Бога, знаючи, що Він із нами повік. Він не полишить нас і не віддасть своє надбання, свою церкву на розтерзання, адже саме за неї Він пролив на хресті свою пречисту кров. Саме про неї Він сказав свої прекрасні слова: «Созижду церкву мою, і врата пекла не здолають її». Нам відрадно, що коли ми відзначали десятиліття предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Онуфрія, йому надіслали привітання глави помісних православних церков світу Антіохійської, Грузинської, Болгарської та інших. Вони занепокоєні тим, що відбувається навколо Української православної церкви. Велике занепокоєння станом релігійної свободи в Україні висловлюють лідери християнських спільнот світу, таких як Англіканська церква, Ватикан та інші деномінації. З ними солідарні лідери міжнародних правозахисних організацій та інституцій. Ми вдячні всім нашим братам і сестрам, які висловлюють солідарність із нами ці важкі дні. Ми вдячні лідерам християнських спільнот, главам міжнародних правозахисних організацій, які вважають, що кроки, направлені проти Української православної церкви, йдуть всупереч всім нормам демократії. Ми вдячні їм за їхні дії, які направлені на нашу підтримку, на підтримку наших невід'ємних релігійних прав і свобод, нашої релігійної ідентичності. Водночас Українська православна церква дуже серйозно ставиться до юридичного аспекту захисту своїх прав. Ми маємо потужні правничі сили, які допомагають нашим віруючим захищати свої права в судових інстанціях у повній відповідності до закону України. Ми маємо чітку стратегію виходу із цієї ситуації, яка склалася, і впевнені, що зможемо ці питання вирішити правовим шляхом. Адже Україна – це демократична європейська держава. Саме цей статус України як провідної демократії світу унеможливлює будь-яке свавілля відносно прав і свобод Парафіян Української православної церкви, громадян України. Українська православна церква пройшла впродовж свого тисячолітнього буття дуже нелегкий шлях. Її неодноразово переслідували і намагалися знищити. Ми з вами є свідками того, як це робилося в радянський богоборчий час. Безліч архіпастирів, пастирів, монахів і мирян було замучено і страчено. Тепер вони на небесах моляться за нас. І це надихає нас на гідне перенесення страждань за Христа, стійке стояння вірі та істині. Ми відчуваємо небесний покров Пресвятої Богородиці. Вона завжди із тими, хто страждає, особливо страждає за вірність її Синові і Богу. Маючи таку небесну допомогу, прославимо Бога за всі скорботи і випробування, які нам даються в житті, тому що вони покликані очистити нас і піднести до духовної величі. Дай нам, Боже, гідно пройти цей нелегкий шлях сповідництва за ім'я Твоє. Допоможи укріпитися в наших серцях вірі, надії і любові. Дай нашій рідній батьківщині перемогу над російськими загарбниками. Подай нам зцілення від ран і відновлення, Твій осяйний мир і благоденство. А святу Твою церкву захисти, збережи і прослав на віки віків. Амінь.
В ній душа живе у світлі, віри краще нема в світі. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Київську Русь охрестило, землю нашу освятило. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.